Ми, як завжди, наші друзі чекають, наші друзі-собачки чекають нас. І ми йдемо гуляти. Дивлюся. Ось, Дашка вже нас чекає, бачите? Приймайте автора і займіть перше місце в таблиці лідерів. Напишіть у чаті або надішліть повідомлення суперчату. Оце таке мені вискочило тільки що повідомлення. Вітання вам. І вам вітання, і вам, мої хороші. Ми йдемо. Зараз рукавички вдягну. А на дворі, друзі, давайте почнемо, як завжди, з погоди. Сьогодні в нас, давайте подивимося, яке число. Сьогодні, друзі, у нас 17 січня. Це місто Дніпро. І зараз 9 година ранку. І у нас температура мінус 15 градусів. Ми поснідали, у нас до кави був ось такий пиріг, я вам показувала, дивіться мене на каналі, можна навіть його назвати пиріг за 20 хвилин. Чудова в нас мисочка, люблю зиму і тебе. Всім вам, друзі, гарного дня, чудового настрою. Нехай день буде чудовий. Зараз йдемо гуляти з нашими чудовими друзями-собачками, які нас чекають. І ялинка сьогодні піде вже на відпочинок. Вчора хотіла розібрати, але вчора не знайшли часу. У нас вчора був бабуси-дідусевий день. Бабуси-дідусевий внучатий день. Отак можна сказати. Дашка, пішли? Ти де? Пішли. Ну і так. <clears throat> Зараз вдягнемо, одінемо і ще одній дівчинці і йдемо. Давай.
Йди до мене, ти. Знаєте, чого вона так зараз скакає? Тому що потім я їй буду давати пігулки. А пігулки їй завжди даються з сарделькою. І того вона, я вже ці сардельки, ми даємо їй із сардельками, отака печінкова є. І того вона лише приклацує зубами і не хоче йти на двір. Ну, вона почула цю колбаску. Відкрий нам, будь ласка. Зараз. Все, ідемо гулять. На дворі мінус 15 зараз. Пішли. <coughs> Вітер, даже, друзі, мінус 15 і вітер ось такий. Ну, більше середнього. Із-за того воно і прохолодно. Пішли, Герда. Все, ми йдемо гуляти. Пишіть, яка погода у вас. У нас, як бачите, зима. Я кажу, а, не хоче Герда. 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 Ну чудо, ну чудо, ну ти подивися на неї. Не хоче, не хоче, друзі, не хоче вона. Що з тобою твориться? Все, йдемо. Ідемо, мої хороші, йдемо. Так, друзі, пишіть ваші коментарі, ставте вподобаєчки, пишіть, яка погода у вас. Зараз ми вийдемо, я покажу вам нашу погоду. Дашка є. О, є, хтось у мене. Ось таке, друзі. Мороз великий, чуєте, як скрипить? Скрипить капітально. Мінус 15 зараз, 9 година ранку. Сонце. Сонце таке, друзі, яскраве. І отак скрипить сніг. Ми сьогодні з чоловіком думали, що чому ми просто забули, що зима така буває.